Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про передислокацію військових у Криму. Це рішення, вірніше повідомлення про це рішення з'явилося буквально зараз. Натомість у суботу та неділю тривала окупація російськими військами Кримського півострову. Сьогодні вранці спецназівці російські штурмували військову частину, де знаходяться морські десантники України в Феодосії. Вони штурмом взяли цю частину. Близько 80 морських піхотинців з військової частини були незаконно затримані російськими окупантами. Водночас росіяни намагалися висадитись на борт тральщика Черкаси, який знаходиться поблизу Севастополя. З'явилася інформація також, що командирів морських піхотинців Делятинського і Ломтєва на вертольоті вивезли у невідомому напрямку. Власне, події останніх кількох днів стали предметом уваги у соціальних мережах. До Криму так само прикута увага всіх блогерів. Олег Козирєв, сценарист і блогер, написав про те, що відбувалося в Криму вчора. Вчора, нагадаю, взяли в полон Юлія Мамчура, це командир частини в Бельбеку, авіабази. Юлій Мамчур, який став відомим після того, як без зброї разом зі своїми офіцерами та підлеглими пішов до росіян з прапором. Очевидно, всі бачили ці кадри. Так от, Олег Козырев написал: «Смелый украинский военный, командир части в Бельбеке Юлий Мамчур стал символом достоинства офицерской чести. И вот так случилось, что он проверяет сейчас честь всей российской армии. Мамчура подло арестовали, а ведь могли отдать ему честь и достойно дать уйти на Украину, которой он присягал. Во времена, когда офицерская честь была не пустым звуком, уверен, всех российских офицеров в Крыму выстроили бы в ряд, и они отдали бы уходящему Мамчуру честь. А глава Минобороны еще и речь бы произнес, мол, будьте такими, как он». Аркадій Бабченко, військовий російський журналіст, на своєму блозі на «Эхо Москви» також пише про Юлія Мамчура. Коллеги-журналисты, а зачем вы пишете, что командир войсковой части Бельбек, полковник Вооруженных сил Украины Юлий Мамчур арестован? Зачем вы вводите своих читателей в заблуждение? По-вашему, когда солдаты армии одного государства во время штурма захватывают офицера армии другого государства, это называется арест? Это что, лежит в правовом поле?
Это сделали правоохранительные органы. Ему было представлено право на адвоката, питає Аркадій Бабченко. І робить висновок. Полковник Мамчур взят в плен. Это совершенно разные вещи. Они имеют совершенно разные смыслы. В мережі дуже часто обговорюють ситуацію, яка складається з військовими на півострові, і ця тема дуже актуальна, як поводить себе керівництво, нинішнє керівництво України і як би мало поводити. Ірина Геращенко, народний депутат України від «Удару», на своїй сторінці Фейсбук пише: «Вибачте, можливо, я зараз буду не в тренді, але ще місяць тому армія, принаймні її частина, була майже готова застосувати зброю проти мирного населення і вивести БТРи у Києві на захист Януковича і Беркута. Чому сьогодні армія не виконує наказ і не застосовує зброю проти окупантів, здаючи окупантам склади з технікою і боєприпасами? Тобто проти жінок, дітей і хлопців в касках із дерев'яними щитами можна, а проти братів ні». Ну і пише Ірина Геращенко, що це питання риторичне, відповідь на яке вона навіть і не очікує. Тим часом депутат Одеської обласної ради Олексій Гончаренко на своїй сторінці пише про те, що він отримує повідомлення про те, що в Одесі може бути реалізований сценарій щодо захисту російськомовного населення зеленими чоловічками, як він називає представників Російської Федерації, які висаджувалися в Криму. За последние недели в Приднестровье перекинуто не менее 700 человек спецназа ГРУ Генштаба Вооруженных сил Российской Федерации. Также туда направлено большое количество сотрудников ФСБ Российской Федерации. Сотрудники ФСБ просачиваются через границу и действуют на территории Одесской области. Исходя из этих действий России, часть из которых я лично наблюдал в Крыму, прошу украинские силовые структуры и в первую очередь СБУ усилить охрану ключевых объектов Одесского аэропорта, Одесского морского порта, здания Одесского облсовета. Ось таке повідомлення від Олексія Гончаренка з Одеси. Тим часом Олександр Горобець, журналіст на Ліганет, в своєму блозі пише про те, що насправді нинішній владі не вистачає мужності і, можливо, контролю за її діями, і пропонує одним із контролерів від громадськості призначити Юрія Луценка, який, до речі, вчора виступав на Народному вічі і дуже жорстко коментував і критикував дії нинішньої влади щодо Щодо Криму. Людина найбільш підготовлена з числа всього нинішнього бомонду, інтелігент, справжній інтелектуал із досвідом політика і бранця, партизана і повстанця. Він знову оприлюднював цікаві пропозиції для виходу з кризових обставин, закликав владу перестати бавитись у перерозподіл портфелів за партійними принципами. Пропонував саме тут, на Майдані, позаяк і він не має доступу до нових чинуш у високих кабінетах, пише Олександр Горобець. Тим часом в п'ятницю ввечері в ефірі одного з телеканалів була Юлія Тимошенко. 4 години в прямому ефірі вона відповідала на запитання політологів, політтехнологів, а також на запитання ведучого Савіка Шустера. Власне, дуже багато коментарів з приводу того, чи повинна Юлія Тимошенко балотуватися під час нинішніх дочасних президентських виборів чи ні. І, звичайно ж, всі заяви Юлії Тимошенко, її позиція щодо Криму, вона сказала, що Крим був і залишається українським, і ми обов'язково повернемо Крим Україні. Звичайно ж, всі ці заяви Юлії Тимошенко стали предметом уваги українських блогерів. Олег Покальчук, соціальний психолог, який, до речі, раніше працював з Юлією Тимошенко, написав на своїй сторінці в Facebook: «Юля так и не поняла, что такое демократия. Это когда нам решать, как ей жить дальше, а не наоборот». Ось так вважає Олег Покальчук. Тетяна Висоцька. Хочеться вірити, що поки не буде реальних справ, не повірю. Юлія Тимошенко. Путін – ворог номер один для України. Нам потрібно з Путіним розмовляти чітко і жорстко. Спочатку Крим на місце, а потім будемо говорити про будь-які варіанти співпраці. Спочатку повернемо Крим, цитує Юлію Тимошенко Тетяна Висоцька. Альона Яхно, спостерігаючи за тим, як люди в мережі критикують Юлію Тимошенко, її намір балотуватися в президенти, написала, як вона розрізняє три види юлефобів. Первый вид – юлефоб обыкновенный. Это люди, которые просто не любят Юлю. Мол, воровка и популистка. И вообще она прошлое. Второй вид – юлефоб перекошенный. Когда они говорят о Тимошенко, их начинают перекашивать. Как правило, они говорят о том, что Юля договорилась с Путиным. Третий вид – юлефоб трясущийся, самый агрессивный. Этих начинает трясти. В первый раз я эту физиологическую реакцию наблюдала у Забужко, когда задала ей вопрос о Тимошенко. Самое примечательное, что о всяком политическом отребье, Януковиче, Клюеве, Добкине, Гепе и прочих, они говорят совершенно спокойно. Все-таки Юлия Владимировна Тимошенко очень неординарная личность, раз вызывает такие эмоции. Максим Білоусенко, наш блогер, на сайті tvi.ua написав про те, що насправді Юлія Тимошенко має дати відповіді перед виборами на багато запитань, особливо щодо тих представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яку вона очолює, які чимось провинилися перед українським народом. Реформи потрібно починати з самого себе, вважає Максим Білоусенко. Та чи в змозі найвищі партійної еліти країни розпочати процедуру реформування власних політичних сил і відкинути спокусу дорватися до корита? Відповідь на це питання очевидна. І навіть під загрозою наступного Майдану вони цього не зроблять, оскільки як можна власноруч змусити себе піти з політики. Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України, а нині народний депутат України, перед ефіром Юлії Тимошенко закликав її призначити його головнокомандувачем країни. Але після ефіру вже написав про те, що насправді у нас є один головнокомандувач, це Юлія Тимошенко, навіть якщо вона цієї посади не займає. І він написав, що невідання вашими партійцями, посадовцями наказу щодо виведення з ладу або знищення нашої зброї у Криму призведе до того, що вся ця зброя опиниться в руках ворога, і він потім поверне її проти України. І, як вважає Анатолій Гриценко, за це вже буде відповідати Юлія Тимошенко. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi проводили опитування наших читачів, наших глядачів. Ми до них звернулися з запитанням, як вони ставляться до бажання Юлії Тимошенко балотуватися на дочасних президентських виборах, які відбудуться в Україні 25 травня. Ось які відповіді ми отримали. Ольга Вознюк категорично проти, її час минув, нехай відправляється на смітник історію. Ігор Гаврилов, відьму не пускати, Майдан її ненавидить. Николай Сухомлин, крайне негативно. Антон Мурашко, позитивно. Маргарита Ларионова, ЮВТ должна стать общественным деятелем, к бюджету ее допускать нельзя, пише Маргарита Ларионова. Артем Пащенко, на пенсію. Вася Коломійчук, нехай Бог боронить від неї, категорично проти ЮВТ як президента чи прем'єра. Вона себе віджила. Хай займається питаннями партії, максимум буде головою фракції в новій Верховній Раді. Таня Бедненко. Думаю, ее время прошло. Она не смогла ни воспользоваться этим временем. На ТВ у Шустера ничего внятного не было. У нас война, а у нее пиар. Может, она в удобной тюрьме что-то и переосмыслила, но мы-то уже другие, мы ушли вперед. Когда-то я голосовала за нее, а теперь ни за что. Пусть занимается громадською діяльністю. Максим Савенко. При всей моей нелюбови к Тимошенко, это единственный политик, способный на кардинальные реформы, вважає Максим Савенко. Светлана Лещинская. Человек с маниакальным всепоглощающим желанием власти, у власти это страшно. А еще если она и ее соратники проигнорировали людей, когда просили снять Юлю с елки, то где вероятность, что подобное отношение к народу вдруг поменяется? Більше коментарів ви можете почитати на нашій сторінці в Фейсбуці, на нашій сторінці телеканалу ТVi. Шукайте відповіді на запитання і Долучайтеся до коментування, і нам дуже цікаво знати вашу думку, що ви думаєте з приводу того, чи повинна Юлія Тимошенко балотуватися у президенти України. Тим часом Богдан Бартаков на нашій сторінці, на нашому сайті tvi.ua в своєму блозі пише, що обирати президента наступного потрібно, уважно перечитавши його передвиборчу програму. «Предлагаю научиться не отдавать свой голос одному кандидату из-за ненависти к другому. Предлагаю помнить, что, опуская бюллетень в урну для голосования, мы отдаем ему власть над нашим государством, а не выражаем свои личные симпатии или антипатии. Пусть, если не борьба за главное кресло страны, то хотя бы наш с вами выбор будет честным», вважає Богдан Бартаков. Тим часом Олександр Чаленко, український журналіст, який був відомий своїми проросійськими висловлюваннями, на своїй сторінці в Facebook написав про те, що він зараз перебуває в Москві, і заявив про те, що він потребує фінансової допомоги. «Путь на родину мне закрыт по понятным причинам. Вызвали по делу Добкина на допросы в Свободовскую прокуратуру. Будут делать сепаратистом. Да и вообще сейчас с моим лицом, лицом человека, который открыто позиционировал себя пророссийски и антинационалистически, лучше в Киеве, оккупированном майдановскими рагулями и нацистами, не появляться. Сколько тут в Москве пробуду, увы, не знаю. Работы пока нет, деньги на исходе. Через неделю надо платить за квартиру, которую мне сняли друзья. Не заплачу — Звездная улица или опять к друзьям на шею», пише Олександр Чаленко. Нагадаю, що Олександр Чаленко був одним із тих журналістів, який обстояв ідею русского мира. Ну, так от русский мир зустрів Олександра Чаленка у Москві. Наразі у мене все. Ми з вами вже зустрінемося о 15:35 в черговому огляді блогосфери. Гарного вам дня. До зустрічі.